Коліна вмиваюсь сльозами, не можу молитву сказати словами. Та ти наперед усе, Господи, знаєш і кожну сльозу із очей витираєш. Мій Боже, молитва моя не за себе, не прагну даремно тривожити небо. Усе, що потрібно, я майже все маю. За інших людей Тебе, Боже, благаю. За тих, хто сьогодні в підвалах ночує, хто вдень і вночі страшні вибухи чує, хто вже призабув запах свіжого хліба, у кого від дому немає вже й сліду. За тих матерів і батьків, що ніколи не будуть вести своїх діток до школи, за дочку і сина, що плачуть ночами, бо вже не побачать ні тата, ні мами. Сьогодні, мій Боже, до Тебе молюся за діда старого, за сиву бабусю, що дні доживають в холодній квартирі, старенькі від горя тікати не сила. Молюся за тих, що, лишивши родини, пішли захищати свою батьківщину, за тих, що людей від поранень лікують, за тих, що з вогню кожну душу рятують.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Чи чуєш ти, царю, такую новину? Закували у кайдани нашу неньку Україну, закували у кайдани нашу неньку Україну, кайдани закули, в тюрми посадили, тисячами душ невинних в сиру землю схоронили, тисячами душ невинних в сиру землю схоронили.
Світом лине коляда, увесь світ різдвує, тільки наша Україна свист ракети чує.
Не журися, любий брате, ми тут насторожі, будем дім наш захищати, бить полки ворожі.
Не пролізе вража сила, Бог то не допустить. Вже Марія народила Спаса нам Ісуса, в небі зіронька засяла ясним чистим блиском, за святу вечерю сіла родина врочиста.
А ми тут, у чистім полі, Різдво зустрічаєм. Браття, а заколядуймо, чи ще дочекаєм?
Не журися, нене, Воно так не буде, ми будемо так щасливі, що тебе здобудем. Ми будемо так щасливі, що тебе здобудем. Буде Україна, будуть ще гетьмани, одягають українці синьо-жовті жупани, одягають українці синьо-жовті жупани.
Ото злиться вража сила, обстріл починає. Хлопці, дівчата, хутко по окопам, Христос ся рождає.
Христос ся рождає, люба Україно, з неба Бог зсилає тобі свого сина, мир хай запанує на землі стражденній, Бог молитви чує і шле тобі спасення. Вже у кожній хаті колядка лунає, воїнів солдатів вона захищає. Хай святі ангели крилами їх вкриють, як у Вифлеємі Ісуса й Марію.
Святий Михаїле, воїне Божий, чи то Україна в війні переможе? Ми чуємо молитви простого народу, підносим до неба дітей гіркі сльози.
На захист духу мчимо через хмари, як просить за сина воїна мама, як тяжко дивитись на горе України, так, як і тоді, на розп'ятого сина.
Та Божу ми волю невпинно пильнуєм і знаєм, що Бог усе бачить і чує. Скажи, Михаїле, чи чув ти у Бога, коли закінчиться ця хресна дорога?
Ось нині Марія в світ радість приносить, а цей народ Божий сумує і просить.
Був я біля Бога і чув його слово. Народ цей у битві стоїть проти злого. Колись в небі злоба велика повстала, та хто як Бог, і до битви ми стали. Тож Бог з цим народом і меч із ним носить. Зло згине, бо діва ось сина приносить. Вже зірка різдвяна у небі палає, й маленьке дитятко все зло проганяє.
Згадав ти, Михаїле, що тобі тому булося. Про битву у небі часи ті минули. Тут же правив я, разом з орком воюю. Ракет у нас повно, і ядерна зброя, і не починай лиш про Бога співати. Моя тут команда, усіх повбивати. Промив я всі мізки, моя це година, що може вчинити тут маленька дитина.
Какая детина? Ничего не пойму я. Лишь родилась и с нами воюет. Что это за бредни?
А, это их мова. Здесь не пойму я ни единого слова. Если честно, не пойму я их. Желаешь добра им, начинаешь войну. А вместо спасибо что слышишь в ответ? Они без России, извините, но нет. Так что за детина? Послушай, тут надо. Может, если убить, то получишь награду?
Нещасний ти, сину, сліпого народу, на Бога дитину злі задуми родиш. Як Ірод колись, так тепер ти, зловіщик. Не будь я Тарас, як тебе Бог не знищить.
Так, батько Тарасе, а ми допоможемо. Небесної сотні ми воїни Божі. За рідною землю життя ми віддали, щоб рідна країна жила й процвітала.
Ми з ворогом лютим в невидимій битві, за віру й свободу у вічній молитві. Ми воїни світла, козацького роду, несем світу вістку та про перемогу.
Син Божий сьогодні у світ появився, бо Бог переміг, бо Христос народився. Тож хай Україна утре свої сльози і гучною колядою Богу славу зносить.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились.
Чи чуєте, браття, вже обстріл стихає, а полем різдвяна колядка лунає.
Чи це я побачила, чи так лиш здалося, мов там, вдалині, матір з сином і Йосиф?
Живі і здорові, щоб ви тут нам були. До вас із кутею ми в гості прибули.
Як діва і Йосип в дорозі з дитятком, так ми до вас нині в це різдвяне свято.
Принесли вам вогник аж із Вифлеєму, як ті три царі народу своєму.
Хай він вас зігріє, мир Божий дарує, хай вся Україна гучно колядує.
Чи хто у окопі, чи у теплій хаті, нумо, браття, разом Бога прославляти.
Щоб ангели в небі почули наш голос. Христос народився, славімо Його ми!
Пропала сила у тебе, аде, над людським родом не маєш влади, бо в Вифлеємі, в стайні на сіні, Христос народився всім на спасіння. Радійте, люди, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Слава на небі Богу святому, на землі спокій роду людському.
А ми люди подорожні, з дороги зблудились, і до вашої хатини в гості загостились.
Хай Ісус, мале дитя, благословить вам життя, а пречиста Діва Мати дасть вам благодати. Хай Ісус, Спаситель наш, благословить усіх вас, а пречиста Діва Мати дасть вам благодати. Ми не хочем їсти пити, хочем відпочити, хочем вашу хатину та й розвеселити. Хай Ісус, мале дитя, благословить вам життя, а пречиста Діва Мати дасть вам благодати. Хай Ісус, Спаситель наш, благословить усіх вас, а пречиста Діва Мати дасть вам благодати. Жийте, жийте, поживайте і горя не знайте, а ми про вас не забудем, знов до вас прибудем. Хай Ісус, мале дитя, благословить вам життя, а пречиста Діва Мати дасть вам благодати. Хай Ісус, Спаситель наш, благословить усіх вас, а пречиста Діва Мати дасть вам благодати.